Ієромонах Нестор Олексюк.
Христос Воскрес! Дорогі у Христі, брати і сестри!
Чи існують злі духи та який їх вплив?
Тема нашої сьогоднішньої розмови – це існування злих духів. Що говорить церква про демонічний світ і як людині вберегтись від його негативного впливу. Злі духи або демони, звісно, існують і є цілком реальними істотами. Насамперед, перш ніж говорити про демонів, слід розповісти про те, що таке світ ангельський, хто такі ангели. Це є важливим тому, що демони – це, по суті, ті ж самі ангели, тільки падші, тобто ті ангели, які відпали від Бога і ворогують із ним. Отже, ангели – це духовні безтілесні істоти, наділені розумом, волею і могутністю, і які посідають найвищу ступінь перед усіх істот, створених Богом. А отже, вони є найбільш наближеними до Бога його створіннями. Ангели, на відміну від матеріальних тілесних істот, володіють і надприродними здібностями. Вони були створені Богом, причому, як думають деякі отці церкви, зокрема доволі авторитетний Василій Великий, ангельський світ був створений ще до творіння Богом світу матеріального. Усім відоме перше речення Біблії: на початку створив Бог небо і землю. Так от, під небом святі отці розуміють саме духовний ангельський світ. Мабуть, кожен православний християнин, який регулярно ходить до храму і знає так чи інакше основи віри, знайомий із тим, що архістратигом сил небесних є архангел Михаїл. Тобто, якщо сказати по-простому, він є найголовнішим із ангелів. Так от, коли ангельський світ був щойно створений Богом, то таким архістратигом сил небесних був ангел, чиє ім'я церковнослов'янською та староукраїнською мовою звучить як Денниця, латиною Люцифер, тобто той, що світиться, або ранкова зоря. Так ось, цей ангел був настільки досконалим створінням Бога, що одного прекрасного моменту він возгордився і забажав стати рівним Богові. Таким чином, ще тоді в ангельському світі відбувся такий собі космічний конфлікт, коли ті ангели, які підтримали його, підтримали того Люцифера, повстали проти Бога і були переможені. До слова, очільником Божого ангельського війська, яке перемогло цих злих ангелів, відпавших ангелів, і якраз і був той архангел Михаїл, який з того часу і є архістратигом сил небесних. Так от, оці переможені падші ангели були не скинуті до пекла, тобто опинилися у такому духовному стані, який передбачає абсолютне зло, абсолютну боговідкинутість і богопротивлення. Власне, таким чином і виникло зло у космічному масштабі.
А цей архангел, колишній вже архангел Люцифер, отримав новий епітет – сатана, від давньоєврейського слова, яке означає супротивник. Існує ще інша назва – диявол, від грецького слова наклепник. А ангели, які підтримали того Люцифера, це і є ті самі злі духи або демони. Так от, після цього першого, по суті, гріхопадіння, яке мало місце у світі духовному, ангельському, сатана і падші ангели стали ворогами Бога. І що найголовніше, особлива ненависть диявола і його поплічників демонів була спрямована на найвище створінь Божих, на людину. Людина була створена за образом і подобою Божою, як говорить Біблія. Цим образом Божим у людині є дух, вмістилищем якого є душа, безсмертна сутність людини. Таким чином, людина – це і матеріальна істота, біологічна, чому часом можна почути такий вислів, що людина – це такий собі розумний примат, і водночас це істота духовна, безсмертна. Безсмертною є духовна сутність людини, духовна і складова. І при творінні людини Богом було закладено дуже цікава мета людського буття. Це те, що отці церкви називають обоженням. Вона передбачала єднання з Богом і вдосконалення. Так от, першою, певною мірою, такого свого роду духовною диверсією диявола і його поплічників демонів проти Бога і проти людини і було завадити цьому процесу. Таким чином і відбулося гріхопадіння. У книзі «Буття» це змальовано як порушення праотцями Адамом і Євою Божої заборони вкушати плід з дерева пізнання добра і зла. Звісно, це можна розуміти як мову символу, тобто не обов'язково думати, що це було обов'язково таке дерево з яблучками, і от вони з'їли і сталося. Людина просто переступила певну межу, поставлену Богом, духовно насамперед, і відбулася трагедія космічного масштабу. Суть того, що відбулося, яскраво передається словами з книги «Премудрості Соломона». Там написано такі слова. Бог створив людину для нетління і зробив її образом вічного буття свого, але заздрістю диявола увійшла у світ смерть, і зазнають її ті, що належать до наділу його. Таким чином, у світ увійшли тління і смерть. Відбувся розрив між Богом і людиною. Сталася дисгармонія в стосунках між людьми, всередині самої людини також. І найстрашніше, душа людини стала відкрита для впливу ось цих самих злих духовних сил. Людина, що найстрашніше, втратила можливість перебувати у вічності із Богом. Ця ситуація була виправлена із пришестям у світ Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, який своєю хресною смертю викупив людство від прокляття гріха і смерті, а своїм воскресінням переміг смерть і пекло. Таким чином, щоби спасти людину, сам Бог, друга іпостась Святої Трійці, Син Божий, став людиною. Про це дуже гарно сказав один із видатних отців церкви, святитель Афанасій Великий. Він сказав, що Бог став людиною, щоб людина обожилася. Людина таким чином відкрилась можливість бути у вічності із Богом. Але ворог Бога і людини диявол, і його слуги і поплічники демони, звісно, своєю чергою від того часу намагаються зробити усе, щоби завадити людині здійснювати шлях свого спасіння, шлях слідування за Христом.
Вплив злих духів насамперед – це спонукання людини на гріховні вчинки, на злі діла. Внаслідок гріхопадіння людина набула певну схильність до зла, до деструктиву. І злі духи, які перебувають у стані повного богопротивлення, повного духовного відпадіння, усіляко намагаються підсилити у людини цей деструктив. Ну, наприклад, є щаслива сім'я подружжя, щасливо живуть. А одного прекрасного дня виникла суперечка. Друга суперечка, раз посварилися, два, образилися. Перший раз, другий, врешті сварка за сваркою, і шлюб розпався, як зараз, на жаль, часто буває. Ось такі речі демони дуже люблять. Коли між людьми виникає ненависть, насильство, це теж вони дуже люблять, живляться буквально цією негативною енергією. Те, що диявол може чинити тут, в нашому світі, людськими руками, так би мовити, по максимуму, це ми можемо побачити, наприклад, на прикладі того, що російські окупанти, нелюди створили у Бучі. Це було в сорок першому році у тому ж Бабиному Ярі. В Євангелії, наприклад, сказано стосовно зради Іуди такі слова, що увійшов сатана Іуду, і він вирішив зрадити Спасителя. Це слід розуміти не в тому плані, що Іуда став біснуватим, одержимим, а в тому плані, що сатана повністю оволодів його волею, розумом і свідомістю. А що може стати з людиною, коли диявол повністю нею оволодіває і робить її таким провідником своєї волі, максимального здійснення у нашому людському світі своїх бажань, диявольських, богопротивних? Ну, ми це ми можемо побачити на прикладі таких історичних постатей, як Гітлер, Сталін, той самий Путін, наш сучасник. Існує інший вид впливу злих духів на людину, який називається біснуванням або одержимістю. Мабуть, кожен, хто читає Євангеліє, часто зустрічав такі випадки чудес, здійснених Спасителем, коли він зціляв біснуватих, виганяв з людей злих духів. Це такий психофізичний стан людини, коли злий дух буквально входить у неї, спричиняючи свого роду хворобу. Одержимі люди, наприклад, як ми це читаємо в Євангелії, билися у припадках, втрачали владу над своїм тілом і психікою. Описаний, зокрема, випадок, коли Христос зцілив двох біснуватих, які мешкали на Гадаринському узбережжі Галилейського озера. Вони жили там у печерах, де за тогочасним іудейським звичаєм ховали мертвих. Зокрема, у Євангелії ми читаємо, що вони жили у гробах, тобто у гробницях. І вони були такими лютими, що перехожі боялися йти тою дорогою. Був випадок, коли до Спасителя батько привів свого сина. Хлопчик кидався у вогонь або у воду, і це траплялося кожного нового місяця. До слова, варто знати різницю між власним біснуванням і між класичною психічною хворобою. Так, як ми це бачимо з того ж Євангелія, біснуваті часто казали Спасителю, що він є Сином Божим. Тобто їм були відомі речі, які сам Христос тримав у таємниці від широкого загалу. Вони могли таким чином демонструвати певну адекватність, обізнаність. З духовної практики православної церкви нам відомо, що такі одержимі люди часто не можуть перебувати у храмі. Вони бояться сакральних речей, їм стає погано, вони не переносять святої води, ікон, не можуть слухати читання Слова Божого. У Євангелії ми якраз і бачимо такі випадки, коли біснуваті, наприклад, коли Спаситель заходив до синагоги, чи якогось громадського місця, вони починали кричати: «Чого ти прийшов мучити нас?» Їм було погано. Вони дійсно, ці біси, не могли терпіти присутність Сина Божого. І зцілення людей відбувалося моментально, як тільки Спаситель виганяв біса з людини. І це ж ми знаємо із життя святих. Наприклад, у житті нашого сучасника, святого преподобного Амфілохія Почаївського, був такий випадок. Одного разу до нього сім'я привела жінку, яка була одержимою. Ця одержимість проявлялася в тому, що ця жіночка раптом починала проявляти агресію по відношенню до чоловіка, до дитини, могла несподівано вдарити дитину, починала кричати. Одного разу, коли чоловік пробував був заспокоїти свою жінку, схопив її за руку, щоб вона не могла вдарити дитинку, він відчув, що в цієї жінки з'явилася незрозуміло звідки якась сила. Така собі почалася боротьба на руках. Тобто, коли відбувається біснування, мають місце такі, як би, так би мовити, паранормальні речі. Незрозуміла сила з'являється в людини. А психічна хвороба – це дещо інше. Тому дуже помилковим є тоді, коли, наприклад, лікар-психіатр прописує ліки або говорить про необхідність госпіталізації людини, а її рідні привозять до монастиря чи до храму і просять провести вичитку. Людина, наприклад, сама з собою говорить, а її починають хрестити рукою, кропити святою водою тощо, мовляв, щоб вигнати біса чи якимось чином нейтралізувати його дію. Святиня, звісно, допомагає у хворобі, у будь-якій хворобі, в тому числі і при психічних хворобах, та ж сама богоявленська вода. Але до хвороби все ж таки слід ставитись як до хвороби. Є ще доволі цікавий різновид впливу злих духів на людину, який у православній аскетиці називається прелістю. Це староукраїнське і водночас церковнослов'янське слово. Тобто оманливий духовний стан. Апостол Павло, наприклад, пише, що сатана часом приймає вигляд ангела світла, щоби обманути, звабити людину. Отож, злі духи можуть навіяти віруючій людині, що варто зауважити саме віруючій людині, оманливий, хиблий духовний стан. Стан духовної прелесті характерний тим, що людині здається, ніби вона досягнула певних духовних успіхів, аж до особистої святості. Цей стан може супроводжуватись переконаністю людини в тому, що вона спілкується з ангелами чи святими, має видіння, чи навіть здатна творити чудеса. В стані прелесті людина дуже легко приймає обман, котрий є, згідно зі святоотцівським вченням, наслідком саме диявольського навіяння. Вона приймає цей обман за істину. Духовна прелесть є основною небезпекою, що підстерігає християнина, особливо монаха, котрий приступає до молитовного подвигу. Небезпека така існує для пересічних віруючих. До прикладу, коли людина, яка молиться, поститься, ходить до храму, починає вважати себе дуже духовно досконалою, святою ще за життя, мало не безгрішною. І дуже небезпечним є, коли така людина починає вважати себе ледь не чудотворцем, духовно досвідченим, починає всіх повчати.
До слова, усі святі подвижники завжди казали, що вони недостойні люди, називали себе великими грішниками, тобто проявляли смирення. Той же самий преподобний Амфілохій Почаївський дуже не любив, коли його хвалили, називали святим, чудотворцем. Коли навіть він молитвою зціляв когось, то казав, це не я зробив, а Господь, а я великий грішник. У Святому Письмі ми можемо прочитати такі слова, які сам Господь сказав, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. А ось, наприклад, як, на жаль, часом буває, коли якийсь чернець старшого віку, старець, буквально сприяє у середовищі своїх духовних чад своєрідному культу власної особи, поводиться з ними як лідер тоталітарної секти з адептами, оце теж може бути наслідком прелісті. У давній історії Києво-Печерської лаври був зафіксований випадок, коли одному новоначальному монаху почали з'являтися демони у вигляді ангелів та святих, хвалити його, казати, який він подвижник, молитвенник. Цей інок нерозсудливо до цього поставився, вважав це за ознаку своєї святості, навіть одного разу поклонився тим істотам. І це закінчилось тим, що він отримав здатність цитувати на пам'ять мало не усю Біблію. Разом із тим він почав пропові... почав проповідувати неправославні вчення. І от коли братія Києво-Печерського монастиря помолилась над ним, то виявилося, що цей інок взагалі не письменний і нічого не пам'ятає з того, що говорив. Тому дуже небезпечним є авторитет таких лжестарців. Зокрема, це трапляється якраз в російській церкві, коли такі от ніби старці розповідають, до прикладу, що, мовляв, біометричний паспорт – це печать Антихриста, що всім треба тікати в ліси спасатися, звільнятися з роботи тощо. Це може бути, звісно, обман і фанатизм, а може бути і наслідок прелесті, наголошує, що для ченців тут існує дуже велика небезпека. Ще один приклад впливу злих духів – це коли людиною оволодіває гріховна пристрасть. Гріховна пристрасть – це навичка постійно грішити певним чином, яка стає таким чином немов би другою натурою людини. Це може бути і грошолюбство, і блуд, і пияцтво, і інші пороки. Якщо людина не бореться з тою чи іншою пристрастю, то злі духи повільно її підсилюють, і потім подолати цю пристрасть людині дуже важко. Наприклад, зловживання алкоголем призводить до злочинів, перелюбу, до розпаду сім'ї. Грошолюбний скнара може перетворитись на хабарника, корупціонера, здирника. Розбещена заможна людина може почати буквально не знати, чого їй ще хотіти. Згадаємо, наприклад, такого, таку історичну постать, як римський імператор Калігула, який у потуранні своїм примхам доходив до божевілля, навіть вбивав для задоволення.
Екзорцизм – вигнання нечистих духів.
Практика екзорцизму або вигнання злих духів практикується у церкві Христовій ще з апостольських часів. У древній церкві серед посад нижніх кліриків, тобто церковнослужителів, була така посада, як екзорцист. Тобто це була духовно досвідчена праведна людина, яка мала з благословення єпископа здійснювати таке молитовне вигнання злих духів або допомагати при цьому. Існує практика екзорцизму в православній церкві і нині, і відповідний богослужбовий чин називається вичиткою. Це особливий молебень, під час якого священник, причому доволі часто такий священнослужитель є ченцем, який має відповідно на це благословення архієрея і духовну силу, читає молитву заклинання на вигнання злих духів. У цей час можуть відбуватися, хоча й не обов'язково, різні фізичні явища з боку тих біснуватих – крики, лайка, хула на Бога, гавкання по-собачому, мяукання, інші нелюдські прояви, судоми, непритомність, тобто те саме, що ми можемо читати і в Євангелії, коли сам Спаситель зціляв біснуватих. Цей чин може бути здійснений лише в особливих випадках, коли злі духи поневолили волю людини, діють через її тіло, говорять її устами. І, відповідно, здійснювати його повинен виключно духовно досвідчений священнослужитель над однією людиною, яка явно є одержимою. Для того, щоб перевірити, чи є людина психічно хвора, чи одержима, богослови і духовно досвідчені люди радять зробити просту річ. Можна поставити перед людиною два стаканчики. В одному свята вода, наприклад, богоявленська, або просто освячена вода, а в іншій проста. І людина обов'язково буде боятися свяченої води, вона не зможе її пити, навіть якщо, звісно, їй не сказати, де свята вода, а де проста. До святої води вона не доторкнеться, може її перекинути, вона боятиметься її, хоч як би не міняти стакан. Загалом така вичитка, яка практикується в православній церкві, використовується в окремих випадках і виключно при явних симптомах біснування. Священнослужитель під час цього богослужіння читає спеціальні молитви на вигнання злих духів. Також до відповідного богослужбового чину входить читання Євангелія. На жаль, зараз часом можемо спостерігати таке явище, як масові вичитки над великим зібранням людей. Це ноу-хау останнього часу, і воно не є правильним. Це порушення прийнятого здавна у православній церкві порядку вчинення цього чину. Це є неправильно, і якщо, дорогі брати і сестри, ви десь побачите, що десь проводяться масові вичитки, запрошують усіх-усіх бажаючих як на концерт чи на виступ якогось політика чи громадського діяча, то бажано туди не ходити і своїх близьких, рідних, яких спіткала туди така біда, туди не водити. Це має бути індивідуально і дійсно треба бути переконаним у тому, що людина дійсно біснувата, а не психічно хвора.
Як захиститись від злих духів?
Для того, щоб захиститися від злих духів, насамперед варто жити повноцінним християнським життям, молитися, постити в час постів, ходити до храму. Дуже важливим є участь у церковних таїнствах. Наприклад, дуже корисним є часті сповідь і причастя святих Христових таїн. При здійсненні молитовного подвигу варто дуже бути уважним до своїх думок і переживань. Ні в якому разі не можна допускати самонавіяння собі якихось заслуг, святості, не можна прагнути чогось надприродного, спілкування з ангелами, та святими.
видінь тощо. Ну, про це ми вже говорили у розмові про духовну прелість. І що хочеться наголосити, дуже небезпечними речами є заняття окультизмом та магією. Причому не лише чорною магією, але й так званою білою. Варто знати, що Святе Письмо і церква явно забороняють ці практики. Справа в тім, що в разі заняття окультизмом людина дійсно може натрапити на контакт з потойбічними силами, і ними будуть якраз ті самі злі духи, демони. Практика чорної магії навіть передбачає контакти із ними, їх використання у злих цілях. Це небезпечно не лише тому, що людина ризикує спасінням своєї безсмертної душі. Людина також ризикує ще за життя підпасти під деструктивний вплив демонів. Існує ризик як психічного захворювання, так і біснування. Це може закінчитись і навіть тим, коли такий дух, з яким ну, ніби маг-медіум спілкується, оволодіває волею і свідомістю людини, починає давати накази. Особливо це небезпечно, коли психіка людини ще не є міцною, наприклад, в підлітковому віці. А найкращий спосіб боротьби із злими духами, про який сказав сам Господь наш Ісус Христос, це піст і молитва. Так, у Євангелії ми можемо прочитати, що коли він зцілив біснуватого хлопця, якого до нього привів батько, то у розмові з апостолами Христос зауважив, цей же рід виганяється тільки молитвою і постом. Звісно, дуже необхідним є й те, щоб оселя, де ми проживаємо, будинок чи квартира, були освячені. Тим більше це потрібно робити, коли, до прикладу, хата не освячена, а в ній починаються, так би мовити, паранормальні явища. Коли речі самі собою рухаються, чути якісь звуки, ну те, що називають зазвичай в популярній літературі полтергейстом. В разі чого можна запросити священника, щоб він відслужив спеціальний молебень, прочитав молитви, спрямовані на протидію злим духам. Є дуже гарна молитва до Чесного Хреста «Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його», яка входить до вечірнього молитовного правила. Отож її варто читати, особливо перед сном, а також у різних випадках. Можна сказати і коротку молитву «Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Твого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла», і осінити себе хресним знаменням. Можна сказати і декілька слів і про таке явище, як феномен ен ел о. Насамперед, Біблія і передання церкви нічого не кажуть про існування розумних істот на інших планетах. Біблійна концепція ставить у центр Всесвіту планету Земля і людину. Це відбувається тому, що на Землі відбувається таємниця домобудівництва спасіння людства, яке є центральною темою Біблії, і яке здійснюється Христом на нашій землі. І тому Земля є центральною, але не фізично, а духовно. І цей геоцентризм полягає не у тому, щоб відкидати можливість існування позаземних розумних істот, а у тому, щоб сповідувати Христа Господом світів. До слова, деякі християнські богослови цілком припускають можливості існування розумних істот на інших планетах. Тобто не слід думати, що християнство однозначно каже «ми одні у всесвіті».
А от щодо незрозумілих літальних об'єктів та істот із них, то у православній церкві поширеною є наразі думка, що це явище має демонічну природу. Злі духи таким чином винайшли ще один спосіб зваблювати людей і вести їх хибним шляхом. Отож, якщо комусь і доведеться спостерігати щось таке незрозуміле, то варто дійсно прочитати молитву «Нехай воскресне Бог» або коротеньку молитву до Чесного Хреста, осінити себе хресним знаменням. Мовляв, з братами по розуму поспілкуватись я не проти, якщо це експериментальний літак, нехай собі летить, а от з демонами я нічого не хочу мати спільного. Тобто варто бути дуже обережним з усім таким незрозумілим і паранормальним. До слова, подвижники благочестя радять діяти саме так, бо демони є дуже підступними істотами, отож з усім незрозумілим варто не бавитись. Ну і найголовніше, у наших сім'ях, родинах, компаніях, інших спільнотах має панувати мир і любов. Христос сказав: «По тому пізнають, що ви учні мої, коли ви матимете любов між собою». Бо демони живляться злом, ненавистю і негативом. Диявол і його слуги не можуть нічого створювати, лише руйнувати. Отож надаємо їм цієї нагоди. Нехай панує між нами усіма мир і любов Христова. Христос воскрес!